І не сімейне по Європабуд щось декларують вони будувати в найближчому майбутньому на бульварі Відродження?
М, Намагаються. Зараз погоджую. Там, там вже дуже складно насправді. По-перше, немає ще зміни там цільового призначення земельної ділянки, тому що вона для будівництва комерційних установ.
Угу.
По-друге, там е, м, колектор непростий дуже залягає. І вона переноситься і робить це не в опалювальний сезон. Якщо вони розпочнуть, це не, не раніше весни, це сто відсотків, тому що там питання серйозне. Ну і далі най- найближче будівництво це, мабуть, е, бувший лікер- лікеро-горілчаний завод там на території, але там у нас теж е, генплан на коригування, бо там потрібно документи привести в порядок.
Угу.
І все ніяк не погодимо сто перший квартал, там де ринок.
Угу.
Це Талавера ринок, да.
От там вже. Угу.
Там так само ми дуже прохаємо збільшити кількість паркувальних місць. І, тому що вони беруть цей розрахунок, насправді ту площу, яка їм не належить. Ну, такі технічні питання доопрацьовуємо.
Це все житлові, ми йдеться про житло.
Це про, йдеться про житло, да.
Це про житло. Угу.
Житла, ну, десь щось ще у людей є на продаж, але той самий Хасай, в нього нічого нема на продаж, він все продав.
Вже.
Да, він так, ну, він таку ціну все таки тримає найнижчу. Ну, єдине, що тут на воїнів націоналістів дуже багато житла, і, можливо, до весни таки сплатять там борги по пайовому внеску підприємці, які знаходяться на Московській, бо будинок там майже готовий до вводу в експлуатацію, тільки благоустрій території, щось там по мережам, але ми не надаємо землю їм, бо є борги.
М. Це на Вадима Пугачова.
Так. Напроти парку миру. Ну, новий такий гарний будиночок.
Ну, зрозуміло. Мгм.